13 лекція. З'єднання кісток черепа. Між кістками черепа є неперервні з'єднання у вигляді швів та одне перервне – суглоб. Розрізняють три види швів – зубчасте, лускоподібне, гладке. Зубчасте шво має три підвиди: вінцеве, стрілоподібне, лямбдоподібне. Вінцеве шво знаходиться між лобовою та тім'яними кістками, стрілоподібне шво між тім'яними кістками, лямбдоподібне між потиличною і тім'яними кістками. Лускоподібне шво між скроневою і тім'яними кістками, гладке шво між лицевими кістками. Скронево-нижньощелепний суглоб утворений головкою нижньої щелепи і суглобовою ямкою скроневої кістки. Всередині суглоба є диск, який розділяє суглобову порожнину на два поверхи – верхній та нижній. За будовою він є комбінованим, за формою виростковим, за функцією двохосьовим. Але внаслідок наявності диска в ньому можливі такі рухи нижньої щелепи, як опускання-піднімання, рухи вправо та вліво, вперед-назад. Усі ці рухи відбуваються під час акту жування та мови. Вікові та статеві особливості черепа. У черепа розрізняють верхню частину – склепіння, нижню частину – основу. Склепіння черепа утворюють тім'яні кістки, луска лобової, потиличної, скроневої кісток і частина великих крил клиноподібної кістки. Основа черепа має внутрішню і зовнішню поверхні. На внутрішній поверхні розрізняють передню, середню і задню черепні ямки. В них знаходяться отвори, канали, через які проходять судини та нерви. В ділянці лицевого черепа знаходиться ряд анатомічних утворів, в яких розташовані важливі органи. На передній його поверхні розміщується очна ямка, порожнина носа, порожнина рота. Очна ямка слугує вмістилищем для очного яблука, його допоміжного апарату та слізної залози. Вона має чотири стінки – верхню, нижню, латеральну, медіальну, які утворені кістками черепа.
Порожнина носа займає центральне положення в лицевому черепі, є початковим відділом дихальних шляхів і містить орган нюху. Має вхідний грушоподібний отвір і два вихідні хоани. Кісткова перегородка складається з лемеша та перпендикулярної пластинки решітчастої кістки і ділить порожнину носа на дві половини. У порожнині носа розрізняють верхню, нижню, медіальну та латеральну стінки. Медіальну, тобто присередню, стінку становить носова перегородка. На латеральній, тобто бічній, стінці знаходяться верхня, середня та нижня носові раковини. Під кожною з раковин утворюється верхній, середній, нижній та загальний носові ходи. Верхній носовий хід знаходиться між верхньою та середньою носовими раковинами. Він сполучається з клиноподібною та решітчастою пазухою. Середній носовий хід розташований між нижньою і середньою носовими раковинами. В нього відкривається верхньощелепна та лобова пазухи, комірки решітчастої кістки. Нижній носовий хід обмежений кістковим піднебінням і нижньою носовою раковиною. Він сполучається з очною ямкою через носослізний канал. Загальний носовий хід – це простір у вигляді вузької сагітальної щілини, який знаходиться між раковинами і кістковою перегородкою носа. Він сполучається з порожниною рота через різцевий канал. Мозковий череп новонародженого у 8 разів більший від лицевого. В той час як у дорослого він переважає лицевий лише у 2 рази внаслідок повного розвитку жувального апарату. Особливістю черепа у новонароджених і дітей грудного віку є залишки перетинчастого черепа – тім'ячка. Розрізняють переднє, заднє, непарні і парні бічні, клиноподібні та соскоподібні тім'ячка. Переднє тім'ячко найбільше. Воно розташоване між лобовою і тім'яними кістками і зростає на другому році життя. При наростанні внутрішньочерепного тиску тім'ячко стає опуклим, а при захворюваннях, які викликають різке зневоднення організму, западає.
Заднє тім'ячко заростає до другого місяця життя. Бічні тім'ячка у доношених новонароджених часто відсутні, а якщо вони є, то заростають на другому-третьому місяці життя. Другою особливістю черепа новонароджених є наявність хрящових прошарків між частинами кісток основи черепа. Третя особливість – недорозвинуті повітроносні приносові пазухи, горби, відростки, немає зубів, слабко розвинуті щелепи, спостерігається широка очна ямка, лобова кістка складається з двох половин, надбрівні дуги відсутні. Шви черепа формуються на третьому-п'ятому році життя. Ріст черепа закінчується на 25-30 році життя. Розвиток, ріст і форма черепа знаходяться в тісному взаємозв'язку з розвитком головного мозку та м'язів, які виконують моделюючу дію на молоду кісткову тканину. Якою б мінливою не була форма черепа, ці зміни не впливають на розумові здібності людини. Чоловічий череп відносно більший від жіночого. Жіночий зберігає деякі риси дитячого черепа, а на черепі чоловіка легше побачити ті риси, які були притаманні нашим предкам. В цілому, статеві відмінності черепа у людей незначні. Старечі зміни характеризуються розсмоктуванням гребенів, губчастої кісткової речовини. Череп стає легким і ламким. На форму черепа також впливають конституційні особливості.
Аудіокурс лекцій для незрячих і слабозорих студентів медичних коледжів України виготовлений Львівським обласним осередком Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів» УСІ при фінансовій підтримці благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Лекції розроблені та озвучені викладачами Львівського державного медичного коледжу імені Андрея Крупінського. Автор проекту Оксана Потимко. Львів, 2014 рік.